Дорогі друзі, вітаємо вас у кірсі святого апостола Павла на відкритті тринадцятого міжнародного органного фестивалю імені Теофіла Ріхтера. Це дійсно знакова подія в мистецькому житті Одеси, яка подарує всім нам шість незабутніх вечорів, яскравих зустрічей з блискучими музикантами України та Європи. Ну а для відкриття та вітального слова до мікрофона запрошується єпископ Німецької євангелічно-лютеранської церкви України Павло Шварц.
Шановні пані та панове, я щиро вас вітаю від імені Німецької евангелічно-лютеранської церкви України і, зокрема, також Євангелічно-лютеранської громади міста Одеси, де ми знаходимося, власне, в приміщенні цієї громади в церкві Святого Павла. Я дуже радий, що ми сьогодні будемо з вами розпочинати цей фестиваль, вже тринадцятий фестиваль, і про історію фестиваля, і про Теофіла Ріхтера ви дізнаєтесь набагато більше, ніж я можу сказати. Також я радий, що початок цього фестиваля буде мати частину Йоганна Себастьяна Баха, який був відомим лютеранським органістом, який написав багато прекрасних і духовних творів, адже це була частина його життя. Хоча іноді люди, які приходили послухати Баха, хотіли тільки послухати музику, але для Баха були також важливі і слова, які він вкладав до цієї музики. Я надіюсь, що Господь благословить сьогоднішній час, сьогоднішній вечір, і щоб навіть посеред того часу, в якому ми сьогодні знаходимося, посеред війни, ця коротка хвиля для нас буде часом відпочинку, радості і відчуття миру. Нехай Господь нас благословить цим.
Отже, президентка фестивалю, органістка кірхи святого апостола Павла Вероніка Струк.
Дуже дякую. Дійсно, для нас сьогодні справжнє свято музики. Вже в тринадцятий раз ми збираємось з вами під склепінням нашого храму е, надати честь нашому колишньому органісту Теофілу Даніловичу Ріхтеру, е, який служив десять років в минулому столітті в нашій кірсі. І е, він також був батьком відомого, всесвітньо відомого піаніста Святослава Ріхтера, який отримав перші музичні враження саме в нашій кірсі.
І я дуже рада, що, е, попри всі тривоги, попри війну, ми можемо збиратися і е, слухати музику, виконувати музику. І я хочу сказати велику подяку нашим Збройним силам, нашій славній Україні за те, що ми можемо збиратися і насолоджуватися музикою вічною і музикою новою, яка сьогодні прозвучить вперше в Одесі. І е, я дуже рада, що в тринадцятий раз, і сподіваюся, що будуть ще рази, ми будемо з вами збиратися і насолоджуватися прекрасною музикою. Отже, щаслива мить, хочу сказати, що тринадцятий міжнародний органний фестиваль імені Теофіла Ріхтера відкритий.